Він щойно захитався біля порога своєї хати. Щоб не впасти, вхопився за одвірок. Світ кудись поплив. Не здивувався, таке бувало вже не раз.
Дивина в іншому. Він раніше ставився до цього якось інакше, простіше, наче б не помічав, удавав, що не помічає. Заточився, то й заточився. Старий, от і все.
А тут щось кольнуло наче, різонуло в серці чи коло серця. Він отак упаде, серце спиниться, не одразу й знайдуть. Але тоді йому буде байдуже, знайдуть чи ні. А тепер не байдуже. А вже ж, доки живий, треба йти.
І тут до його голови приходить інша думка. Він живе того, що мусить діждатися письма от тої дівчини, дівки окаянної, що забула про нього, чужої дівки. А могла б написати, коли приїздити не хоче. Могла б.
Звісно, він так не мав учинити, як вчинив, але того не вернеш. Не розкрутиш назад день чи рік, як те колесо.
Дійсно не розкрутиш, особливо коли тих років сотні, і ти старий дід, який зробив за своє життя багато і хорошого, і поганого.
У нас на каналі вже була мова про цифру 100, а саме в першому випуску цієї славнозвісної передачі про 100 років самотності Габріеля Гарсії Маркеса.
Хто не бачив, отуто відео спочатку до перегляду, а потім до прочитання.
Але сьогоднішня історія, на відміну від Маркеса, крутиться навколо тільки однієї людини.
Тут гімна не радять, це популярна літературна.
Безспойлерна.
І капець, яка захоплююча передача. Де моя книжка, чувак?
Сама ж історія не така довготривала, як її назва, тому не переживай, 100 років на неї ти не витратиш, скоріше кілька днів, але за емоціями і враженнями проживеш разом із головним героєм всеньке його довге життя, тобто 36,5 тисяч днів, я порахував.
Отож, роман «Століття Якова» від письменника Володимира Лиса. Книжки у нас немає, бо ми її брали в бібліотеці. Та й не у всіх книгарнях вона є, тому ми і робимо цей випуск, бо це дійсно варта уваги і більших накладів і видань книга.
Ще дуже дивно було дізнатися, що автор не користується великою популярністю, хоч йому вже 74 роки. І потім все ж таки стало зрозуміло чому, тому що якраз його активність і період бажання писати, оця молодість оця припала на 80-ті, 90-ті роки минулого століття.
А як ми всі знаємо, в ці часи українські письменники і письменниці не користувалися аж такою популярністю через чортів совок. Тож наш волинянин Володька Лис не одразу і став письменником, хоча до книжок тягнувся завжди.
В юнацтві серед всіх книжок, які він прочитав, його вразила книжка Євгена Гуцала «Родинне вогнище». І саме після цієї книжки він подумав, а чому би взагалі не пов'язати своє життя з літературою? Ну, не в плані стати письменником. Тоді він подумав, що це письменником, це треба писати російською, а я україномовний, ну то дуже важко, це треба вчитися. Тому він вступив в Львівський університет Івана Франка на факультет журналістика і після закінчення працював редактором в газетах. Він і зараз, до речі, в 74 роки є редактором якоїсь волинської газети. Тобто Фактично все життя за фахом працює людинка.
Але згодом він підсів на твори Валерія Шевчука і зрозумів, що холєра, українською мовою можна писати дуже якісну, круту літературу. До речі, якщо ще не було можливості познайомитися з цим автором, у нас є два прекрасних випуски, посилання ми залишимо в описі.
А от перші літературні кроки у Володимира були в драматургії. Кілька його п'єс поставили в деяких театрах України і на українському радіо, а десь в середині 80-х у нього пішла проза. Він почав писати саме прозу.
І написав він не кілька оповідань, а декілька романів, про які я, наприклад, дізналася тільки під час підготовки до цього відео.
Мабуть, що він повторив долю багатьох українських письменників і письменниць часів совка. Просто писав в стіл, на жаль. Але, незважаючи на це, справжню популярність йому таки приніс в 2010 році роман «Століття Якова». Постійно сюди показую, а його тут немає в нас. Роман «Століття Якова», який здобув перемогу на популярному тоді конкурсі «Коронація слова», а саме як найкращий роман десятиліття. Десятиліття!
Ну, і це дуже справедливо, тому що ця книга сподобається і буде цікавою для людей будь-якого віку. Тут тобі і кохання, і співучасть, і доброта, і зрада, і кара – все на світі.
Але перш ніж перейдемо до роману, хочеться подякувати за перегляд, подякувати за вподобайки, подякувати за коментарі. Іноді дуже такі теплі, які нас розчулюють, іноді з критичною оцінкою, це теж дуже важливо. За підтримку на скляночці монобаночці, це ж просто вау, дякую.
А якщо теж хочеш доєднатися до цього прекрасного списку добродіїв, то посилання залишили в описі під цим відео. І ще ми чекаємо нових коментарів.
Так, коментарі – це дуже круто. Ми таким чином спілкуємось насправді. І іноді от буває в коментарях хтось візьме та й напише. А що це ви оце про роман розказали, про сюжет, про героїв, про ці всі проблеми, які підіймає цей роман? А про саме написання книги нічого, ні слова.
Ну, насправді, якщо відповідати, то виходить так, що інколи ці факти не настільки аж цікаві, щоб їх вставляти у відео. Інколи цих фактів взагалі ні пшику в інтернеті. Але про роман «Століття Якова» дійсно є що розказати.
Отож, на більш ніж як 200 сторінках роману мова йде про поліського українця дідуся Якова Меха. Дідусь живе собі своє життя, отримує пенсію, спілкується з сусідами, з поштаркою, розбирається в мобілках, як там вони працюють. Загалом чекає свого сторіччя. О. І ззовні, якщо так послухати те, що я сказав, ну воно трошки банально, звісно, але ж, ну, ми ж розуміємо, що за банальності премії не отримують.
Mm-mm.
Канва роману розподілена на три шари, або пласти, тут кому як зручніше. Перший шар – це сучасне життя Якова. Оце хата, пенсія, споглядання минулого, очікування майбутнього.
Другий шар відбувається 6 роками раніше, коли з Яковом відбулися певні серйозні зміни.
І останній, третій шар – це спогади Якова про все його минуле життя. Адже він не завжди був дідусем. Його життя – це ого-го, людина за столітній вік жила в 6 державах. Російській імперії, УНР, Польщі, гітлерівській Німеччині, Сталінській СРСР.
Ну і звісно, що доживши до шостої держави України, Яків постав перед обличчям своєї власної і навіть національної драми, яка була наслідком катастроф ХХ століття. Тому історій в цьому романі не бракує, це точно, їх там мільйон просто, вони всі цікаві, тому що це такий тришаровий, захоплюючий, натиканий несподіваними поворотами пиріг, який не може залишити нас байдужими.
Насправді, Володимир Лис дуже майстерно вписує інтимну частину життя свого героя Якова у велику історію. Ну тож, назва говорить сама за себе – століття. Але тут є така двозначність, бо цей столітній епос виявляється чимось геть інакшим. Він переходить у вимір приватної історії.
І це саме той ефект, якого досягає крута белетристика, котра дає право якраз на індивідуальність персонажа, на його суб'єктивність, на непередбачуваність його людської долі. І от життя Якова, воно не тільки накладається на цю епоху, цю величезну, воно ще й висвітлює її з такого от несподіваного інтимного ракурсу, з його особистого погляду. Вона змальована не так, як зазвичай, не шаблонно і загально, а якось індивідуально.
Тому романний час має не лінійний характер, а ритмічний. Я б навіть сказала аритмічний, якщо глянути на всю цю історію зверху. Нас кидає від одної потужної події до іншої, з минулого в теперішнє, тому що всі наші події в минулому мають наслідки в майбутньому. Тебе кидає просто від любові до помсти, від вбивства до іронії, від дитинства у війну.
Великий проміжок часу в романі займає війна, особливо Друга світова війна, і автор дуже майстерно на цих сторінках опонує оцим совєтським історіографам, якщо їх взагалі можна так називати, я не впевнений в цьому, якраз щодо стереотипів Другої світової, які є і зараз в головах українців, і не тільки, а й в масовій свідомості вони присутні, ці стереотипи. А що вже казати про той, коли вийшов роман, 2010 рік, країною керував Уркаган Янукович, тоді побєда, побєда – це саме головне, що було.
Так, в цій книзі і Часові рамки війни, і її смислове наповнення, і якісь ідеологічні акценти геть суперечать отій хрестоматійній фігні, якою годували українців у школах на побідоносних днях з Кобзоном, коли, вибачте, сидять ветерани і дивляться, як хлопчики танцюють яблучко, або дівчата співають якісь патріотичні російські пісні. Ну це...
Я танцював яблучко, пам'ятаю, там. Це жах. Ти сказала про часові рамки, це важливо, тому що для Якова, героя цього роману, Друга світова почалась не в 41-му році, як оці стереотипи говорять, а саме в 1939-му, коли їх призвали у польське військо.
Я згадала інтерв'ю Скрипіна з Царьовим.
О Боже.
Когда началась Вторая мировая война.
Що? <laughs>
Ну і закінчилась війна не з салютами в 45-му біля Кремля, розумієш? Ще в Україні кілька літ тривала кривава повстанська боротьба.
І навіть саме поняття цієї батьківщини в романі кардинально відрізняється від того, яке нав'язувала совєтська пропаганда. От про цю велику родину. В книзі такого геть нема, тобто там навпаки погляд весь побудований. Навіть зараз ми чуємо, що великі політики світові заявляють, ну та, Росія дійсно велика країна, вона ж перемогла гітлерівські війська Німеччини. І ти такий, а мільйони українців, які полягли, куди ділися? А білоруси? А купа грузинів, а де, що, ну, де ці всі люди? Це все Росія? Досі, в нас зараз повномасштабне вторгнення, війна повномасштабна, це ж треш. А ми вимушені пояснювати Трампу чи ще комусь, що ні, насправді там не тільки Росія, там була і Україна. Ну, це ж дитячий садок, ні?
Тому не проходь повз, не думай, що там це між політиками, що це вони щось там не порішали, що раніше було лучше і таке інше. Ми от з Сергієм, виходить, ми з тобою покоління, яке змогло ковтнути оцього українства. Ми з тобою виросли на українських озвучках, там, Океані Ельзи, на Лесі плюс Ромі, знаєш.
На М1.
Як би нам не псували досвід російські серіали.
А от цей бункерний урод говорить, що ми, от якраз ми з покоління, хто там, неонацистів, бендеровців, майданутих оцих, да.
Бендеровців.
Його треба знищити, щоб Україна знову стала такою, як була раніше. Покірною лялькою, якою можна отак от тикать-микать.
Зручною.
І тому, звісно, що ми зараз мусимо боротися на всьому. Ми мусимо вижити морально, духовно, фізично. Обов'язково закликаємо в зв'язку з цим підтримати банку Сергія Стерненка на дрони, постійну банку, він постійно збирає. Ми кожного дня туди закидуємо 10 гривень, 20, 100, іноді 200 буває. Іноді так отримаєш зарплатню і 500, і більше можеш скинути. Але кожного дня якусь маленьку частинку треба скидувати. У мене був випадок, коли я подивився відео Сергія Стерненка, і він каже, обов'язково підтримуйте Збройні сили, так, скидуйте на банку, Посилання є в описі. До речі, це посилання на банку в нас також є в описі. І я оце подивився це відео і такий, о, дивлюсь на карту, що в мене там, а там в мене 7,50 щось, 7,58. Я такий, чорт забирай, не можу. А потім думаю, стоп, а 7,50 що, вже не гроші? А якщо я 7,50, вона 7,50, він 7,50, і це вже разом 30 гривень. Тому от, ну, насправді ми це робимо кожного дня і закликаємо теж приєднуватись до цієї хорошої, потрібної справи.
А ще, що мені дуже сподобалося в цьому романі, це оцей західнополіський діалект. Він просто чарівний, і його насправді і зараз можна почути на території Волині, трохи на території Рівненщини. Він настільки зближує тебе з героями, вони стають для тебе реальнішими, оригінальнішими. І я собі така думаю, а чому поліський селянин не буде цікавим для світового читача? Знаєш, якщо йому цікавий житель Макондо Маркеса, та буде цікавий, це ж круто. І взагалі, якось раніше, ну, чула я таке, що, знаєш, діалект – це щось сільське, то щось до села відноситься. Але ж це не так, це абсолютно колорит кожного регіону, діалект. Цим вони відрізняються один від одного і є такими оригінальними.
Це ж ця меншовартість. Нам взагалі не треба рівнятися ні на кого. Ну, мається на увазі, що ми маємо свій власний шлях. Ми можемо писати свою прекрасну літературу. Століття Якова цьому доказ. Це в 2010 році написано було. Зараз то, звісно, ми бачимо зараз, скільки з'явилося письменників класних, дехто менш слабший, дехто більш сильніший. Це нормально, це конкуренція, але зато їх з'явилося дуже багато, і ми розуміємо, що вони в нас є. І це нормально. Століття Якова доводить той факт, що книга є в будь-кому з нас. Якщо знати, як народжувався цей роман, особливо стає зрозумілим, чому так ми кажемо. Тому що спершу ідея зародилася ще на початку 80-х років минулого століття, в 81-му році, здається.
Володимир Лис в той час поїхав до себе в село і говорив зі своїм дідом, який сидів на порозі літньої кухні, смалив бакун і раптом випалив. Знаєш, Володьку, життя як один день промайнуло, як хвиля пробігло.
І, звісно, що Володимира це трошки подивувало, бо що це таке, дід? Ну, ти, як це так? Дідо, ти що? Людина за своє життя прожила дві світові війни, ну, дід пахав все життя в городі, працював, каторжно надривав жили в своєму хуторі, молодими втратив двох синів, поховав уже бабусю, і тут раптом каже, як один день. О, як хвиля пробігла.
Але ця думка залишилася в голові у Лиса і всередині 90-х років визріла вже в задум написати роман про людину на тлі ХХ століття. І Володимир Лис багато разів починав писати, потім знову кидав. У головного героя було безліч імен, але коли Володимир Лис прочитав соборне послання апостола Якова, він зрозумів, що його головного героя зватимуть саме Яків.
І це була середина 90-х, бо ще через 10 років він писав якийсь свій інший твір, а його знайомий питає, що ти там, як ти, що ти пишеш зараз? То Володимир йому каже, ну та оце от. А він каже, так а ти ж збирався там написати, ти мені скільки разів розказував про Якова, який 100 років прожив, то пиши про це, це ж дуже цікаво. І Володимир знову дослухався, знову з новими силами взявся і таки написав. Ну, насправді, дякуємо йому, що знайшов сили дописати цю історію, бо виходить, що від зародку до друку пройшло довгих 30 років, більше 30 навіть. Коли ти читаєш цей роман, то на сторінках бачиш оцей, я не знаю, ну якесь справжнє людське життя. Цього діда, який розбирається з тою мобілкою. Мені так це було смішно. Це на той момент ще мобілки були, не гаджети, не смартфони. Стільки, стільки в якихось таких звичайних буднів, стільки роздумів там.
Спочатку молодого хлопчика Ясика
Потім бравого вояки Якуба.
і врешті старого дідуся Якова Платоновича.
Ніякі емоції в цьому романі не приховуються. От як дід думає, так він і каже. Все на долоні, оці життєві картини чергуються, і ти з кожною сторінкою читаєш, читаєш і вболіваєш, щоб діду таки бемкнуло ті 100 років, бо це ж так епічно.
Ми оце думали подивитися екранізацію, міні-серіал від плюсів, але прочитали, що там взагалі дуже мало від самого роману, як що стосується сюжету, так і по героям. І головне, там немає оцього західнополіського діалекту, нема тої мови. І ми вирішили, що не будемо витрачати свій час на цей серіал.
І ще я прочитав, що хотіли взагалі запросити на зйомки самого автора Володимира, але воно якось не вийшло, як виявилось. Я не розумію, це ж не один день, не два знімали, це десь місяць, два зйомок, може й три, як там знімальні дні були розкидані. Але за ці дні не знайти жодного разу часу, щоб запросити або просто згадати, що автора варто запросити. Він дав вам права на екранізацію. Вони пояснили, що ой, такі були, щось забігалися 1+1. Щось трошки не було времени, щось так забігалися і не поняли, забули. І Володимир теж дуже засмутився, що, по-перше, прибрали діалект, по-друге, не запросили. Ну, коротше, це свинство. Прямо аж гидко стало, насправді, від 1+1, чесно.
А це значить, що немає тут що думати, треба брати і читати книжку. В ній є місто, село, три любові і два вбивства. Ця книга настільки потужна, що на час виходу в книгарні є, вона була за продажами другою після Гаррі Поттера.
А ще дуже цікавий факт знайшли, що в листі до Володимира Лиса ще один український письменник Анатолій Дімаров писав: «Володимире, несу позов до суду, бо маю 90 літ, одне око, а ви змусили мене, не відриваючись, читати вашу книгу цілу добу. Тому порада від нас така.
Вподобати це відео лайком.
Підтримати на скляночці монобаночці.
Обов'язково задонатити на дрони.
Мерщій до книгарні по століття Якова і читати цілу добу, не відриваючись, бо ми прочитали.
І нам зайшло.